Запитували по обрізці шовковиці. Е, який принцип? Чим більше зрізали, тим більше наросло. Всі, е, якщо шовковиця йде ростова, то вона...
Сортова, не ростова.
Е, ростова сказав?
Да.
Якщо шовковиця...
Міша, все, давай сна.
Якщо в нас сортова шовковиця, а не самосів десь звичайний, то її прирости, ну, здорові, і з кожним роком, як наростає коренева система, вони більше. Що ми маємо по цій шовковиці? Ну, по-перше, ми вирізаємо тоненькі гілочки, пошкоджені пеньочки, її колись прирізали верхівку. Тож ми її будемо прирізати на краях, відповідно для того, щоб вона утворювала розгалуження в цій частині е- і максимально стримувати її таким чином в рості. Так, ну, якщо у нас гілка налягає всередину, ми можемо її прибрати. Чим менше ми зріжемо в цьому році однорічних приростів, тим менше по сезону вона нам нагонить таких же ж самих, а більше е, дасть сили на розгалуження в цій частині і закладання плодів. То ось таким чином ми проводимо обрізку, так як у нас тут форма не то чаша, не то розріджено ярусна, то будемо тримати гілки на одному рівні, не будемо виділяти нікого. Ось такий вигляд вона має після обрізки.